Всім привіт! Вас вітає компанія Romstal, відомий в Україні постачальник товарів для систем опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. З приходом холодів ми вмикаємо опалення. Будь-яка система опалення складається з джерела теплової енергії, це може бути котел або тепловий насос, системи розподілу та передачі тепла та пристроїв обігріву. Сьогодні мова піде про найбільш популярні пристрої обігріву – сталеві радіатори. В нашому огляді радіатори власного бренду Romstal. Розглянемо їх будову, особливості та способи монтажу. Сталеві радіатори Romstal виготовляються в Туреччині на заводі Elba. Виробництво здійснюється на німецькому обладнанні з контролем якості на кожному етапі. Радіатори мають класичний дизайн білого кольору, гармонійно підійдуть до будь-якого інтер'єру. Розглянемо будову сталевого радіатора двадцять другого типу. Він складається з двох гріючих панелей, всередині яких циркулює теплоносій, двох конвективних ребер, бічних декоративних пластин та верхньої решітки. Гріюча панель виготовлена з профільованих сталевих пластин. Це холоднокатана сталь товщиною один п'ятнадцять міліметрів. Спочатку сталевий лист штампують, утворюючи шляхи для протікання води. Потім зварюють по периметру суцільним швом, так зване роликове зварювання. Далі виготовляють конвективні пластини та приварюють до гріючих панелей. Після цього готові деталі зварюють між собою. Приварюють патрубки та монтажні кріплення. Окремо створюють декоративні бічні пластини та верхню решітку, які встановлюють після фарбування. Різні частини радіатора зроблені зі сталі різної товщини. Наприклад, панель один п'ятнадцять міліметрів, конвективна пластина нуль двадцять п'ять, бічна нуль п'ять, верхня решітка нуль шість міліметрів. Чудовий зовнішній вигляд сталевих радіаторів досягається за рахунок якісного фарбування. Перед фарбуванням кожен радіатор проходить протикорозійну підготовку. Фарба у вигляді порошку наноситься електростатичним методом з подальшим обпіканням. В процесі фарбування не використовуються формальдегіди або сполуки важких металів. Вміст у фарбі органічного розчинника не перевищує двох відсотків, тому радіатор не виділяє шкідливих речовин при нагріванні до ста градусів Цельсія та вище. Сталеві радіатори поділяються на типи в залежності від їх конструкції.
Існує тип десять, одинадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, тридцять, тридцять три. Перша цифра вказує на кількість гріючих панелей, друга – на кількість конвективних пластин. Тип десять – це однорядний радіатор з однією гріючою панеллю. Тип одинадцять містить одну гріючу панель та одну конвективну пластину. Тип двадцять два – це дві гріючі панелі з двома конвективними пластинами, а тип тридцять три, наприклад, це три гріючі панелі та три конвективні пластини. Радіатори десятого, двадцятого та тридцятого типу ще мають назву гігієнічні радіатори. Конструктивно існують з хвилястою та плоскою зовнішньою поверхнею. В конструкції відсутні внутрішні конвективні пластини, верхня та бічні панелі. Тому їх легко чистити з усіх сторін від пилу та бруду. Використовуються в медичних установах, дитячих садочках, школах, в закладах харчової та фармацевтичної промисловості. Крім звичайних радіаторів з бічним підключенням, існують моделі з нижнім підключенням патрубків. Головною перевагою радіаторів з нижнім підключенням є естетичний вигляд. За рахунок прихованого монтажу труб системи опалення майже не видно. Підключення відбувається за допомогою спеціальних комплектів прихованого монтажу – біноклів. Існують прямі та кутові біноклі для підключення труб з підлоги або стіни. Монтаж сталевого панельного радіатора не є складним. Важливо не переплутати патрубки подачі та зворотньої лінії. Якщо бічне підключення, подача теплоносія повинна бути зверху, зворотна лінія знизу. При нижньому підключенні подача знаходиться ближче до центру радіатора, а зворотна лінія з краю. Якщо переплутати підключення, тепловіддача радіатора зменшиться приблизно до двадцяти п'яти — тридцяти відсотків. Ще існує рекомендація при бічному підключенні. Якщо довжина радіатора більше півтора метри, потрібно під'єднувати труби по діагоналі, щоб він повністю прогрівався. У комплекті з радіатором входить монтажне кріплення, заглушка, кран Маєвського для видалення повітря, ключ для крану Маєвського, дюбелі з шурупами. При встановленні радіатора потрібно дотримуватись рекомендацій заводу-виробника. Відстань від радіатора до підлоги не менше десяти сантиметрів, до стіни чотири сантиметри, до підвіконня шість сантиметрів. Стінове кріплення дозволяє надійно закріпити радіатор з відступом від стіни тридцять або сорок міліметрів, в залежності від способу монтажу кронштейну. Кріплення існують в різних типорозмірах для радіаторів висотою від трьохсот до дев'ятисот міліметрів.
Якщо виникла необхідність закріпити сталевий радіатор на підлозі, наприклад, нема несучої стіни або біля радіатора скляна поверхня, використовують інший тип кріплення – підлогові кронштейни. Монтуються за допомогою трьох дюбелів. Має універсальний механізм для встановлення радіаторів на різній висоті від підлоги. Кронштейн надійно фіксується всередині радіатора між конвективними пластинами. Сталевий радіатор розрахований на максимальний робочий тиск десять бар, температуру сто двадцять градусів Цельсія. Тепловіддача радіатора залежить від його розмірів, температури теплоносія та температури повітря в приміщенні. Радіатор двадцять другого типу висотою п'ятдесят сантиметрів та довжиною один метр, в який подається теплоносій вісімдесят на шістдесят градусів Цельсія при температурі повітря двадцять градусів, видає тисячу чотириста двадцять п'ять ват теплової енергії. Обігріє кімнату площею приблизно п'ятнадцять квадратних метрів. Якщо на об'єкті використовується кондиційний котел або тепловий насос, який має найвищий коефіцієнт корисної дії при роботі з температурою сорок п'ять п'ятдесят п'ять градусів Цельсія, то сталеві радіатори потрібно брати з запасом, перераховуючи їх тепловіддачу. В такому разі краще звернутися до наших технічних спеціалістів. Гарантія на сталеві радіатори, які працюють в закритих системах, складає десять років при умові дотримання норм монтажу та експлуатації. У вас є запитання, звертайтесь до нас, компанії Romstal Ukraine. Ми завжди раді допомогти. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. Дякую за увагу. До нових зустрічей!